Знову дуже гарний сьогодні сонячний ранок, ну але в Трускавці лише плюс п'ятнадцять. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. І сьогодні вже двадцяте червня, і хто слідкує за моїми відео, читає коментарі. Сьогодні, друзі, зустрічаю двох людей, які полюбляють дивитися канал Truskavets Travel, також на нього підписані. Вони їдуть із міста Хмельницький і їдуть якраз потягом Дніпро-Трускавець, так що зараз за кілька хвилин потяг прибуде. Я ще маю, бачите, час, хочу зняти для вас оцю красу, неймовірна кількість квітів. Зараз Трускавець взагалі, можна сказати, що розцвів, бо я, мене не було майже тиждень, ну там вісім днів мене не було, і я не знімав для вас відео там біля бювету, на центральній площі, там також на клумбах дуже багато квітів розцвіло, зробилася суцільна фотозона, бачите, тут так само я давно не був, теж все розцвіло, і я думаю, що в парку Підгір'я, що знаходиться на території санаторію Карпат, Карпати, також там, певно, краса неймовірна, друзі, все розцвіло, все красиво, гарно. Єдине, що похолодання сьогодні і вдень обіцяють у Трускавці лише до двадцяти градусів. Подивіться, як це все гарно виглядає. Видно Трускавець як на долоні. В Карпатах також все красиво. До речі, там вже є відео на каналі про мій відпочинок у Східниці, друзі. Досить класно. Я провів всі сім днів. Багато де був, багато де їздив, так що відео буде дуже багато. Кому цікаво, друзі, слідкуйте, підписуйтесь на канал Truskavets Travel і будете знати також не тільки про Трускавець, але й про Східницю. Ну і в планах також, звичайно, що буде ще Моршин, ну і інші курорти України. Гарно все можна роздивитися сьогодні, дуже так, знаєте, прозорість повітря висока. Ну, вчора падав дощ, а сьогодні вже похолодання. Бачите, вітряки стоять, не крутяться. І, до речі, друзі, бачите, ось там вже будується будинок. Це Резиденс тридцять один Степана Бандери, вулиця. Найкращими краєвидами буде на статую Ісуса Христа, ну і на більшу частину курорту Трускавець. Я думаю, що з цього будинку будуть неймовірні краєвиди. Знаю, що підписники із Дніпра а, там купили квартиру. Ріксос Прикарпаття, а вище Ріксоса в горах е, Карпатський маяк. Ну, зі Східниці я скажу наперед, я туди не піднімався, кажу, там дуже погана дорога, і від центральної дороги Східниці це там приблизно сім кілометрів пішки потрібно було йти.
Вже прибуває потяг Дніпро-Трускавець на залізничний вокзал. До речі, це швидкісний потяг. Ось. А пан Максим, з яким ми переписувалися, напевно, більше двох місяців, дуже переживав, щоб я його тут зустрів. Дуже багато разів мені писав в коментарях. Ну, переживав, також писав, щоб я зняв дорогу від залізничного вокзалу до готелю «Весна». Потім навпаки, від готелю «Весна», і я думаю, не знаю просто, чи ми зараз підемо з ним пішки, будемо знімати відео до готелю «Весна», чи, можливо, у них там замовлений якийсь транспорт. Ну, якщо не замовлений, то без проблем, я на власному авто і можу допомогти своїм підписникам потрапити у цей готель. Бачите, і дитячий вагон є. А пан Максим написав, що він в другому вагоні, а другий вагон вже там. Так що потрібно поспішати, бо я сказав, що я буду чекати біля другого вагону. Коли оголошували про прибуття потяга і там говорили, звідки починається нумерація, ну, я, але я, друзі, щось прослухав і, бачите, тепер потрібно бігти. Тепер потрібно бігти, щоб зустріти. Хоча я бачив на фотографіях, як пан Максим виглядає, але він не знає, як виглядаю я. Бо я сказав, що я буду чекати біля другого вагону. Тому, друзі, потрібно поспішати. Ну, зазвичай цим потягом приїжджає дуже багато людей. Я думаю, що сьогоднішній день це не виняток. І сьогодні буде поповнення на курорт. Ну і так само, коли потяг поїде назад, так само і частину людей з курорту цей потяг і забере. Бачите, для більшості людей відпочинок починається із Трускавецького вокзалу. Багато людей приїжджають і київським потягом, і дніпровським. Бачите, всі вже служби таксі чекають, також трансфери до різних готелів і санаторіїв. Бачу, навіть таксі зі Східниці стоїть. Бачу, написано Східниця. А праворуч, якщо перейти колію, то там є автобус до Східниці. Дуже зручно можна їхати комфортабельним автобусом на сам курорт. Не знаю, десь навесні таксі коштувало до Східниці п'ятсот гривень. Зараз, не знаю, я думаю, що напевно більше. Бачу, що з липня місяця взагалі ціни зростають на все. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи, можливо, якась мінімальна зарплата зросте, чи що, бо з липня, бачу, по всіх готелях, санаторіях ціни будуть мінятися, чи це просто буде ажіотаж, ну, з високим сезоном, але ну, ціни на все зростають. Бачу, в магазині також ціни постійно зростають. Так, зараз у мене просто задача знайти своїх підписників.
Мені здається, що я вже їх бачу. Зараз, зараз, зараз. Багато людей. Бачите, багато людей приїхало у Трускавець, а ось мої підписники. Вони мене не знають.
Доброго дня, то ви, напевно, пан Максим.
Да, да.
Ну, все, де, радий вас зустріти.
А це ви Truskavets Travel, да?
Так, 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 так.
О, нам би до весни добратися.
Добре, поїхали.
О, О добре буду.
Можу вас підвезти.
Дуже понравилося ваше відео постійно.
Давайте я. Давайте вам щось допоможу. Давайте. О.
Я бачу, з камери ходили. А у вас ще ЛьвівДепо ще канал, да?
Да.
Це, це теж ви.
Є теж. Ну, то. Ні, то не мій, то не мій.
Ну такой же самый голос. Вы по фотке. Ага. По фотке узнали, да?
Да. Я так, знаєте, спочатку не знав, з якої сторони нумерація, я прослухав.
А.
Я скоро почав бігти до вас, щоб.
Слушайте, ви нормально так понял, что без.
Панове, квартири, кімнати, путівки кому?
Ага. У девушки без
Ну, у вас готель «Весна».
Да, да.
Їдемо зараз до.
Я не дивлюся.
Деткам, щоб за нами шли, хто вже вийшов.
Бачите, дуже багато людей приїхало потягом Дніпро-Трускавець. Зараз я допоможу добратися своїм підписникам до готелю «Весна», і потім ще там від готелю «Весна» пройдемося вниз, знімемо трішки відео, друзі. Люди всі поспішають, хтось на автобус, хтось на, на таксі, а хтось там до своїх готелів, там є трансфери, наприклад, Карпати, Молдова, Шахтар. Це точно я знаю, що вони постійно приїжджають сюди на залізничний вокзал забирати своїх пасажирів. Навіть вони не знають, чи там хтось приїде, чи не приїде, але завжди трансфер є на залізничному вокзалі. Бо я бачу навіть, коли знімав відео, коли прибув київський потяг, то в санаторій Молдова ніхто не приїхав, але трансфер був тут. Всі з валізами. Ну, сьогодні прохолодно, завтра вже буде тепло і взагалі на курорті на слідуючий тиждень дуже класна, тепла сонячна погода. І, друзі, відкрили дискоклуб «Шайбу», то це я вже говорив, і відкрили, знаєте, де Трускавка Ленд, навпроти там, ну, недалеко від санаторію Карпати, відкрили два великі басейни. Здається, вартість у будні дні денний абонемент п'ятсот гривень, а в вихідні дні шістсот гривень.
Я думаю, що ми зараз приїдемо швидше в готель «Весна», ніж оці всі служби таксі. Ну, Трускавець я знаю добре і знаю, куди їхати і як їхати, і найкоротшим шляхом. Звісно, тут було б напряму набагато ближче, але ну, потрібно трішки об'їжджати. В Трускавці є багато вулиць з одностороннім рухом, особливо в районі готелю «Весна». Ну так, валізи важкі, так що було б незручно йти пішки і ще знімати відео. Тому, друзі, зараз швиденько на автомобілі доїдемо до готелю «Весна», а далі ще продовжу знімати відео. Привіз я своїх підписників до готелю «Весна». Я задоволений, що познайомився з ними. Радий, що допоміг. Дійсно, служби таксі вони там не змогли викликати завчасно, тому... А так не знаю, чи вони би встигли сісти в якесь таксі, яке там було. Тому ми доїхали швидше, ніж таксі. Бачите, ще ні, немає нікого, ще ніхто і не приїхав з потяга Дніпро-Трускавець. Ну, це готель «Весна». Весна, а ми зараз ще пройдемося вниз трішки. Потім ще планую на продуктовий ринок, вулиця Стебницька. Також казала, що давно вже не знімав цієї вулиці. Вчора був, друзі, це не вчора, це після вчора був в районі Верхньої бювету, де санаторій «Кристал». В «Кристалі» ввечері було дуже багато людей. Дуже, я ж здивувався, думаю, невже верхня частина курорту оживає. Ну, але це тільки було біля санаторію «Кристал». Далі, знов, як завжди, там людей більше не було. Прийшовся аж до санаторію «Женева». Ну, ранок, зараз десята сорок п'ять. Ще бювет зачинений, до бювету не варто йти, але тут пройдемось до санаторію «Світязь». Бачите, ресторан «Таверна». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, за підтримку каналу Truskavets Travel. Так що, друзі, всім вам велике дякую. Прямо перед нами знаходиться готель, е, санаторій «Світязь». Вже заговорююсь. Бачите, чотирьохзірковий. Ну, якщо надаються медичні послуги. І тут є також харчування, так що це вже не готель.
Це санаторій. Ну, до речі, всередині тут я ніколи не був і не знімав відео, але бачив відео інших блогерів зсередини цього санаторію. Ну, досить непогано, досить красиво це все виглядає там. Ну, магазин Карлсон, магазин східних солодощів, ще зачинений. Ну, а цими сходами можна спуститися вниз до центрального бювету. Тут вже поруч сто метрів і ви біля бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!